Українські військові показали, як знищуватимуть ворога, якщо він наважиться наступати з Білорусі. Зокрема, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв перевірив бойову готовність та злагодженість дій підрозділів з відбиття можливого вторгнення противника на північному напрямку. За сценарієм тренувань ворог прорвав кордон, намагаючись просунутися до позицій українських захисників. Наші військовослужбовці стримали загарбників, відбивши ворожий наступ за підтримки артилерії. Цього ж дня також відбулася перевірка одного з підрозділів прикордонної служби, який виконує завдання з охорони державного кордону безпосередньо на водній ділянці, що розділяє Україну і Білорусь.
Організована бойова служба, організовано патрулювання на водній ділянці, яка розділяє Україну та Білорусь. Це дуже важливо для того, щоб бачити в реальному режимі часу, де і яким чином відбуваються з боку Білорусі ті чи інші дії їх збройних сил або прикордонної їхньої служби.